Богдан Притула. Юден. Крізь товсті металеві ґрати пробивалося тьмяне світло підвальної лампи. Гнітюча тиша серед вологих бетонних стін навіювала відчуття ізольованості і безнадії. Я тричі зривала голос, благаючи хоч когось про допомогу. Із мого горла, окрім протяжних криків, подекуди вилітали червоні бризки і всіювали холодну долівку кривавими візерунками. Тепер я більше не могла кричати. Із грудей виривався лише булькотливий стогін, схожий на звуки конаючої тварини. Мені не було відомо, скільки вже часу він тримає мене тут. Тиждень, місяць, три. Байдуже, бо я... я кохаю його. Я люблю того монстра, чиє обличчя кожного дня скажено шкіриться мені крізь ґрати. Воно таке страшне, огидне, вкрите пеленою безумства і прекрасне, навіть ангельське. Я пам'ятаю, яким він був раніше. Я все ще можу розгледіти в ньому юного німецького студента, такого ніжного і сором'язливого, із глибокими блакитними очима. Це не він приходить до мене кожного ранку і жбурляє мені під ноги алюмінієву миску з огидними помиями. Ні, я бачу крізь брили безумства його світле і чисте обличчя. Якби ж ця клітка розплавилась у вогні мого кохання, і я змогла пригорнутися, поцілувати мого Фрідріха, зазирнути йому в очі і розтопити кригу його серця. Я знаю це. Сьогодні мене вкотре розбудили важкі кроки на сходах. Підвівши очі, я побачила його, черствого і прекрасного, жорстокого і ніжного, монстра і принца. Він ніс в руках дивну металеву посудину, схожу на яйцеподібний резервуар. Із приладу стирчала середньої довжини трубка, а збоку виднівся червоний вентиль. Я з острахом і здивуванням подивилася на Фрідріха. Раніше він приносив мені тільки їжу і воду. Я встала із холодної долівки підвалу і зіпнулася на ноги. Чоловік лише вишкірився і обпалив мене скаженим поглядом ненависті. Було боляче бачити це, було нестерпно і невимовно боляче.
Коханий. Одне лиш слово зірвалось з моїх вуст, на очі навернулися сльози. Він обернувся до мене і засміявся. Цей сміх був гострішим за десятки ударів, які я знесла за час свого ув'язнення, гострішим за ляпаси й стусани. Тихий плач мінорною нотою линув по підвалу. Мелодійні звуки страждання відбивалися від стін і поверталися до мене, врізаючись у мою посічену коханням душу. Чому ти такий? Що я зробила не так, Фрідріху? І знову мовчання. Лише стукіт інструментів долинав зліва від моєї камери. Не мовчи, милий, прошу. Я благала, вкотре просила його, але він, як і завжди, мовчав. Враз я почула, як щось гупає по бетону, якраз з того боку, де працював Фрідріх. Повернувши голову, я побачила, як із верхньої частини стіни сипляться уламки, а вже за мить металева трубка нависла наді мною, загрозливо трусячи чорним отвором. Що це? Мій крик відбився від стінок підвалу, пронизавши слух. Фрідріх лише вкотре зареготав і, потираючи руки, неквапом піднявся східцями геть з підвалу, навіть не глянувши на мене. Я лишилася сам на сам із металевою трубкою, одна у холодному підвалі безумця, якого любила усім своїм дурним серцем. Я прокинулась від знайомого тупоту ніг на сходах, але цього разу до них додалося ще щось, точніше хтось. Стривожена, я підхопилася на ноги і глянула у бік дверей, що вели назовні. Мене охопив невимовний жах. Двоє чоловіків у військовій німецькій формі неквапом спускалися до мене. Вони жваво про щось говорили, іноді потираючи руки. Десь я вже бачила цю форму. Хрести, орли, червоні пов'язки на рукавах, наче у тумані. Брязкіт скла, крики людей. По вулицях, усіяних уламками, йдуть вони, з дубцями у руках, ті ж пов'язки, та ж форма. Я тоді визирала з-за дверей батьківської крамниці, коли до мене підійшов Фрідріх.
Більше я нічого не змогла згадати, лише пам'ятала, що кохаю його, але не могла відшукати в пам'яті, коли, де і як ми познайомились. Лише знала, що без тями люблю мого милого німецького студента. А потім цей підвал і клітка. Що відбулося? Хто він? Хто вони? Чому? Я притислась до стінки і затремтіла. Чоловік, що був із Фрідріхом, єхидно мені всміхнувся. Його супутник зареготав. Далі вони вдвох пройшли повз мене і наблизились до тієї чудернацької машини. Можемо розпочинати випробування, гер майоре. Усе готово. Фрідріх схилився над нею. Чудово, запускайте газ. Майор відійшов від нього і глянув на мене. Бувай, юдеше шлампе, дихай глибше і частіше. Він зареготав. Із трубки заструменів зеленкуватий газ. Я впала на підлогу і стала кричати. Фрідріху, коханий, чому ти робиш це? Зупинись, серце, зупинись, прошу. Заткнись, єврейська наволоч. Скоро так скиглитимуть мільйони ваших нікчемних душ. Завтра Гітлеру буде відомо про успішність нашого експерименту. Слова Фрідріха торжественно гриміли і відбивалися від стін підвалу. У мене почало двоїтися в очах. Заболіла голова. Зупинись, прошу. Я просунула руку крізь грати, судомно хапаючись за повітря. Майор підійшов і з усієї сили наступив на неї. Найн, Юден, лізь назад. Єврейка думає, що я кохав її, але наш газ більше її вподобав. Сміх німців довго дзвенів у моїх вухах, аж поки я не поринула у вічний тихий сон. Це не було кохання. Це був простий удар кийком по потилиці і спалах несправжніх спогадів про прекрасного студента-німця. Я була просто піддослідною мишею у лапетах машини геноциду. Богдан Притула. Юден. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.